А, наступна презентація у нас із міста Вінниця, Вінницький бізнес-клуб. Правда, Володимира Мережка я в залі не бачу. Олександре, я так розумію, що ти будеш презентувати. Нагадую, що п'ять хвилин і час пішов.
Дякую, радий бачити всіх. Я представляю Вінницький регіон і представлю організацію, яка мене попросила представити, тому що керівник у закордонному відрядженні. Організація «Вінницький бізнес-клуб», вона об'єднує...
Презентація є? Презентація.
Презентація є.
Запустіть, будь ласка.
Організація «Вінницький бізнес-клуб», вона об'єднує тридцять підприємств, які дають вісімдесят відсотків податкових надходжень області, тобто це про великий бізнес. Організація, вона... А можна запустити?
Хлопці з технічної команди.
Не йде. А, подожди. Угу. Все, пішло. Е, ну, мета проєкту, тобто яка проблема? Це під, ця організація разом з, із спілкою підприємців «Стіна» за підтримки САЙПу ми створили релокаційний хаб у Вінницькій області. Наша область, вона є лідером по релокаційним е, движенням. До нас приїхало сто сімдесят вісім тисяч релокованих осіб, і з них двісті сімдесят вісім підприємств, які вже у нас працюють у Вінницькій області. Ну, першого, якого, кого ми релокували, це нашого колегу е, Вадима Шияна, от, кормовиробників та птаховиробників, і він також входить до складу релокаційного хабу. Е, зараз у нас по статистиці була яка ситуація із зайнятістю. Е, чотири з половиною тисячі приблизно осіб перебували на обліку, і з них вже приблизно зараз порядка п'ятисот осіб, які перебувають на обліку в центрі зайнятості та шукають собі роботу. Тих тридцять підприємств, які представляє Вінницький бізнес-клуб, вони, підрахувавши, можуть надати трьохстам особам робочі місця, але за умови їх перенавчання. І Вінницький бізнес-клуб, вони дуже плідно співпрацюють з нашими П Т У і з торгово-економічним інститутом. І у них є певні програми, які вони розробили для перенавчання. Це стосується робітничих професій: водій, деревообробник, металообробник. Там є певний перелік в проєкті. І на, по цим професіям проведені переговори з місцевими П Т У, і вони розробили, можуть розробити двохмісячні такі курси, після яких <clears throat> люди отримують ази по даним спеціальностям. В подальшому вони, ну, перший крок проєкту – це створюється реєстр професій, які необхідні підприємцям, і реєстр професій, які шукають релоковані особи, тому що не всі звернулися до центру зайнятості, є люди, які туди не зверталися, і вони також будуть охоплені. І друга фаза – їхнє навчання, третя фаза – це проведення співбесід на даних підприємствах, ну і у разі успішного проведення співбесід працевлаштування. Ось такий проєкт. От, результати – це база даних, реєстр внутрішньо переміщених осіб і шістдесят осіб визначено проведено навчання за відповідними напрямками. І тут не вказано, але по проєкту, який я вивчав, ще більше ста тридцяти чи сорока людей, які без навчання вже можуть працевлаштуватися в рамках цього проєкту. От, керівник проєкту, він має дуже великий досвід і зв'язки, тому що він п'ятнадцять років очолював у Вінницькій області департамент економіки та міжнародного співробітництва, і менеджер теж має певний фах, ну і бухгалтер. Термін реалізації шість місяців і сума на фінансування сімсот двадцять тисяч.
тридцять секунд, а двадцять я ще додав.
Все.